Вправа 799. Периметр земельної ділянки трикутної форми дорівнює 1200 метрів. Довжина однієї сторони ділянки 380 метрів, іншої 570 метрів. Обчисли довжину третьої сторони. Ну що ж, як можна робити це завдання? Я пропоную спочатку знайти суму цих довжин. Я їх позначу, наприклад, А і Б. Пишемо тоді перша дія. То пишу так, А плюс Б дорівнює. Замість А ми пишемо 380, додати. Інша у нас 570. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную тоді записати так, як 380, щоб не помилитись, плюс 70 і плюс 500. Тобто 570 записати як 70 плюс 500. 380 плюс 70 це буде дорівнювати 450. А 450 плюс 500 це буде дорівнювати 950. І записуємо в дужках чого? Мова йде про метри. Це у нас буде тоді сума. Сума двох довжин трикутника. Так, добре. Тобто ми знаємо, що дві сторони в сумі у нас дають 950 метрів. Периметр у нас дорівнює 1200 метрів, це сума трьох. Ну і тепер, я думаю, очевидно, як знайти третю сторону. Пишемо тоді 2. Я б так записав, оскільки периметр, пишемо P дорівнює А плюс Б і плюс С, то третя сторона дорівнює. Ну і думаємо, як знайти третю сторону, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Відомий доданок у нас тут А плюс Б. То ми пишемо, що це буде дорівнювати. Від периметру треба відняти суму А плюс Б. І це дорівнює. Ну що ж, периметр у нас є 1200 метрів.
Треба відняти. А плюс Б ми вже порахували, це буде 950. Ну і це дорівнює. Буде у нас від 1000 і вище, це у нас 200, а тут іще до 1000 буде 50, тобто буде 250. І записуємо в дужках чого? Метрів. Ну що ж, довжину третьої сторони ми знайшли 250 метрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, обчислили довжину третьої сторони, обчислили 250 метрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр трикутника. На цьому вправу завершено.